За Україну. За Путіна. За Україну. Моя ти пташка. Слава Україні! Героям слава! Молодець! М'ясом на другий раз. Телятинкою.
шістдесят хвилин хвостатого щастя ми називаємо. В кожного є якісь свої проблеми, якісь труднощі, якісь там, ну, можна сказати, переживання, навіть захворювання. І коли приходять собаки, вони починають зовсім інакше дивитися на цей світ. То вони розквітають, вони посміхаються, вони тішаться.
Молодец. Дай две пары.
Вони такі ласкаві, вони такі ніжні. Ну і, і треба віддати належне господарям. Дуже гарно вони їх виховали і, і до людей такі.
Нам так настрій підняло. Ви знаєте, то просто чудо. Дуже подобалося.